Вітаю! Роль Європи в завершенні війни а, відчутна. Європейці намагаються підтримати Володимира Зеленського в прийнятті рішення, але, але є певні сумніви стосовно намірів європейців і стосовно того, а що вони хочуть. Якщо уважно прослідкувати за думками європейських лідерів, то можна побачити, що миру вони як такого не шукають. Ось Макрон. Слабкість, яку демонструють перед Росією, закладає основу для майбутніх конфліктів. Слабкість, яку демонструють перед Росією, закладає основу для майбутніх конфліктів. Це говорить керівник держави, яка торгує з Російською Федерацією, яка не просто торгує, а закуповує в Російській Федерації. Це дуже важливо, бо торгівля – це коли хоча б там баланс якийсь є, є плюс-мінус. А тут купівля в Російській Федерації енергоносіїв. І ви знаєте, якщо посеред Парижу спливе російський танкер з російською нафтою і газом підводний, то Макрон може сказати, що це новий вид гондоли. У мене таке відчуття. Після слів Урсули, що, виявляється, російська нафта і газ проходять до Європи через якісь темні схеми, чорні коридори, як вона там сказала, чорні, чорні, щось темні двері, ну, неважливо. Так от я, я сьогодні готовий повірити те, що Макрон здатний назвати е, кораблі тіньового флоту просто новими видами гондол. Про яку е, слабкість перед Росією говорить Макрон? Європа, ще раз повторюю, протягом всього повномасштабного вторгнення закуповувала в Російській Федерації енергоносії, а також метали, а також енергозберігаючі там і інші технології, також а, мінеральні добрива. Все це є в публічному відкритому доступі. Ви можете ці цифри знайти. І коли Макрон говорить про слабкість перед Росією, у мене виникає питання, а Європа б демонструвала сильність перед Росією, стійкість перед Росією? Чи це лише слова для нас? Ви там воюйте, а ми будемо тут мати за рахунок цього дешевий газ, дешеву нафту, дешеві інші енергоносії, корисні копалини і так далі. Так виходить. Ну от інші заяви. Будь ласка, Путін не хоче миру, він прагне капітуляції України. А це чудово, а, що там Путін прагне, це його проблема. А, але ж коаліція оця охочих, я їх називаю неспроможних, вона ж може дати Україні все необхідне для того, щоб капітуляції України не було. Це ж не складно передати Україні озброєння, надати Україні свої збройні сили, надати Україні системи протиповітряної оборони, надати Україні сучасні танки, літаки, які є в Європі, дуже багато, F двадцять два, F тридцять п'ять. Ну, на крайняк передайте F шістнадцять, оці старі F шістнадцять, забезпечуйте їх, допомагайте. Ну, ви ж так говорите, що це небезпека для всієї Європи. От слова а, фактично литовського політика якраз і підтверджують, що Європа, ну, мотивується тим, що це небезпека для всієї Європи. От зверніть увагу, питання щодо безпеки України стосується і Європи. Так виникає тоді питання, а що для Європи більш небезпечно? Коли в Україні війна триває, чи коли в Україні війни немає? З одного боку, здавалось би, для Європи корисніше, щоб війни не було. Адже це дійсно небезпека. Путін прокачує свої війська, Путін навчає свої війська безкінечно, Путін виробляє нові види озброєнь. І для Європи кожен день війни супроводжується небезпекою фактично вторгнення на їх територію. Але чомусь європейці стимулюють війну в Україні. Вони не хочуть, щоб війна закінчилась. Вони не говорять із Трампом щодо того, що давайте подумаємо, як не віддавати Донбас, давайте подумаємо, як поїхати разом до Путіна, давайте всі сядемо за великим круглим столом, давайте якось от будемо разом говорити з Путіним, давайте полетимо всі до Москви, ну, без Зеленського, всі вони. І нехай говорять. Але вони цього не пропонують. Вони кажуть, слабкість, яку демонструють перед Росією, закладає основу майбутніх конфліктів. Так вже йде війна. Цієї ночі Харків, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Суми були під обстрілами, загинули люди, загинули діти. І виходить Макрон, який говорить, що ви знаєте, ні, домовлятися ми не будемо, ми будемо допомагати Україні воювати, якщо Зеленський прийме таке рішення. А може ви щось зробите для того, щоб був мир, а не перекидати на Зеленського отаке складнюче насправді рішення. Віддай частину території і отримай якийсь умовний мир, який невідомо чи протримається. Будь-які угоди зі скорочення армії приречені на порушення. Це також заява Макрона. Росія не виконує обіцянок про мир і ненапад. Знову є в мене питання до ось цієї тези. Росія не виконує обіцянок. А Франція виконує обіцянки? Франція виконує обіцянки відносно України. Обіцяли підтримувати. Підтримка так собі.
Обіцяли по Будапештському меморандуму дати у відповідь удар, якщо з Україною щось станеться. Цього удару немає. Французи не направляють сюди свої війська. Французи не атакують Російську Федерацію. Французи закуповують у Російській Федерації нафту і газ. Ви розумієте? Парадокс ситуації. Як може людина, що очолює країну, яка порушила Будапештський меморандум відносно захисту, гарантування захисту України, як може ця людина говорити про те, що Росія не виконує обіцянок про мир та ненапад? Так ви ж також не виконуєте. І ми всі це бачили. Без голосу України не може бути територіальних переговорів. І отут уже крок назад. А це заява для Трампа. Для Трампа і для нормальної зустрічі Трампа з європейськими лідерами. Тобто зверху все було. Стосувалося ні, ніяких територіальних поступок, і тут на тобі, ну, без участі України про території говорити не можна. Ну так знову я повторюю, європейські лідери перекидають на Зеленського дуже складне рішення, яке для нього особисто потребує наявності гарантій, що його потім, ні його, ні його сім'ю, ні його капітали не будуть розшукувати по всьому світові, як людини, яка фактично порушила Конституцію і віддала території ворогові. Причому де юре, бо ми знаємо, сьогодні Російська Федерація вимагає де юре підписання Криму. І питання, чий Крим, може закрити якраз Зеленський. І Зеленський це чудово розуміє. І замість підтримки з боку європейської спільноти, європейці сьогодні займають таку серединну позицію. Ну, типу, це ж твоє рішення, ми готові і підтримати тебе, якщо ти будеш воювати. Ну, ми готові і там миротворчі війська і так далі. Вони не беруть на себе відповідальності, зверніть увагу. Як раніше не брали, так і не беруть сьогодні. Ну і на фіналочку завтрашні переговори, ну це вже сьогоднішні, Трампа, у Трампа мають показати єдність України та Європейського Союзу. Макрон прагне сильної, вільної Європи і закликає брати відповідальність у свої руки. Хочеться запитати, яку відповідальність бере Макрон у свої руки? Європа перекидає на Зеленського прийняття рішення, не даючи своїх прямих гарантій і рекомендацій стосовно самого цього рішення. Типу, Зеленський, ну, вирішуй, твоє рішення, тобі за нього відповідати. А нас потім вже не буде на своїх посадах. І що буде з тобою, що буде з твоєю країною, нам буде вже байдуже. Ми будемо сидіти у себе на дачах, пити каву або ходити по університетам, читати якісь лекції, як ми героїчно боролися проти Російської Федерації, закуповуючи в неї нафту і газ. Ну і а що буде з тобою, що буде з Україною, нам буде байдуже. І чим гірше буде там, тим буде нам краще, бо ми будемо розказувати, що ми ж казали, що отак буде. Тому я станом на сьогодні не бачу підстав дуже довіряти Європі, європейським лідерам в прийнятті такого складного рішення. Варто було поспілкуватися з Трампом тет-а-тет, варто було поспілкуватися не на камери, варто поспілкуватися кулуарно, спокійно, можливо, як батько з сином, або як там брат з братом, бо рішення це вкрай складне і дійсно суперечливе і небезпечне. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і пишіть коментарі, що ви думаєте про всю цю ситуацію, в якій ми, на жаль, опинилися.